Доброго ранку, шановні присутні. Перед початком засідання хочу повідомити вас, що до нашого складу виконавчого комітету введено Ящука Миколу Андрійовича, голову Кам'янець-Подільської міської організації Ради ветеранів. Прошу, да, привітати нового члена виконавчого комітету. Так. І приступаємо до роботи. Є пропозиція зареєструватись. На нашому позачерговому засіданні виконавчого комітету зареєструвалось вісім членів виконкому, виконком повноважний. Перед початком позачергового засідання прошу вшанувати пам'ять загиблих героїв.
Дякую. Сьогодні в нашій громаді оголошено День жалоби. Громада прощається з героєм Дмитром Ткачуком. Прощання відбудеться з десятої тридцяти до дванадцятої години у будинку офіцерів. Поховання відбудеться о тринадцятій годині на меморіальній алеї слави міського кладовища. Прохання прийти і вшанувати нашого героя. Тепер розпочинаємо наше засідання. Шановні члени виконавчого комітету, у нас сьогодні одне питання на порядку денному, воно вам роздане, тому якщо немає інших питань чи пропозицій, прошу підтримати порядок денний та проголосувати за нього. За вісім, проти нуль, утрималось нуль, рішення прийнято. І доповідає Лень Світлана Олександрівна, перший заступник генерального директора комунального підприємства «Міськтепловоденергія» про початок опалювального сезону.
Доброго дня, шановні члени виконавчого комітету. До вашої уваги пропонується проект рішення про початок опалювального сезону в осінньо-зимовий період дві тисячі двадцять п'ятого — двадцять шостого років. Як ви знаєте, з третього жовтня ми розпочали опалювальну, подали теплоносій в об'єкти соціальної інфраструктури, це садочки, школи, лікарні. А зараз ми розпочинаємо в місті опалювальний сезон з поетапною подачею теплоносія в житлові будинки і інші установи та організації, які перебувають на території нашого міста з третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року.
Чи є запитання, пропозиції? Якщо ні, тоді прошу проголосувати за даний проект рішення. За вісім, проти нуль, утрималось нуль. Рішення прийнято.
Дякую.
Дякую. Да. На цьому наш порядок денний позачергового засідання вичерпаний. Чи нема ще якихось питань, пропозицій? Якщо немає, тоді дякую всім за роботу і всім гарного і спокійного дня.